Вони бояться втратити стратегічний паритет. От ту рівновагу, про яку я з вами весь час говорю, коли ми з вами зустрічаємося. Вони бояться, що ця рівновага припиниться, і вони опиняться перед обличчям ядерної війни. Ми можемо вважати, що вони помиляються. Ми не живемо очікуванням ядерної війни, нам цієї вистачає війни. Але ми ж хочемо, щоб вони змінили свої бажання і свої думки. А вони думають саме так, що будь-який неблагополучний момент, коли Росія буде наближатися до поразки, а будь-яке збільшення допомоги їм підказує, що це можливо вже почнеться поразка Росії. Росія 12-й рік намагається свою мету здійснити і не може це зробити. Вони ж це також бачать. І вони бояться, що якщо збільшать допомогу, почнеться розвал Росії. Це для них нічний кошмар. Ми хочемо цього. Ми не уявляємо всіх наслідків цього. А вони не хочуть, бо вважають, що в останній момент перед початком розвалу, коли виникне загроза реальна розвалу Росії, вони включать ядерну зброю. Будете їх переконувати, що цього не станеться? Ви що, можете надати їм гарантії, як говорить наш президент? Гарантії, гарантії, гарантії. Які такі гарантії можна надати, що не почнеться ядерна війна? Оцей паритет стратегічний, який є в світі, в ньому приймають участь не тільки Росія і Америка, але й Франція, і Англія, які мають, і, до речі, і Пакистан з Індією тепер в ньому приймають участь в цьому паритеті, Китай і Росія. Ну і що? Ніхто не може дати гарантію, що війна регіональна, або така, як у нас, вже міжцивілізаційна, вона не переросте в Третю світову ядерну війну. Я взагалі вважаю вже скоро четвертий рік, я навіть виступав на міжнародному форумі, сказав, що ми вже живемо в Третій світовій війні.